Увага! Увага! Повітряна тривога.
Оповіщення населення про надзвичайні ситуації – це один із елементів системи національної безпеки. Важливість оповіщення ми по-справжньому оцінили у нинішньому році під час повномасштабної війни з російським ворогом. У нашому місті система оповіщення діє з дві тисячі дев'ятого року. Вона знаходиться на балансі містоутворюючого підприємства Хмельницької атомної електростанції, у діяльності якої безпека посідає чільне місце. З огляду на розвиток міста, появу нових вулиць та мікрорайонів, систему оповіщення нещодавно було розширено та модернізовано. Для цього було придбано спеціальне обладнання, у тому числі сучасний підсилювач та гучномовці нового зразка, які розташовані так, щоб сигнали було добре чути у кожному куточку міста. Функції технічного обслуговування виконує персонал дільниці зв'язку електричного цеху Хмельницької АЕС. Всіляко дбати про безпеку персоналу, населення міста і регіону спостереження – це пріоритетне завдання Хмельницької атомної станції, підприємства, яке працює задля могутності та незалежності нашої держави.